Всім привіт! Сьогодні у нас bric-a-brac. Розпочинаємо розпаковочку. Так, зараз по бистрячку її розкриємо. Та що ж не хоче вона щось. По бистрячку. Так, начало є. Так, так. Так, зараз будемо дивитися, що в нас тут цікавого. Чи буде щось цікаве? Почнемо з того. Так, розпочнемо. Початок у нас не дуже гарний. Так, йдемо далі. Так, отака у нас мисочка. Отака у нас мисочка. Отака у нас мисочка. Це, напевно, набір. Отака мисочка. Так, це набори у нас ідуть. Зараз дивимося, скільки їх у нас вийде. Отака вже у нас третя. Так, і ця у нас третя. Гарний наборчик. Далі йдемо. Отака у нас вже четверта йде. Навіть п'ята. Шоста така сама. Повністю набір. Так. Ну, їх таких дуже багато мисочок. Так, і ще така сама. Так. Йдемо далі. О, така ось з червоною полосочкою.
І ще з червоною полосочкою. Я вам скажу, великі набори. Готові вже набори. Акуратно виймаю, тому що стекло. Ну, такі набори, я вам скажу, навіть можна і в кафе. О, такий самий, дивіться, тільки глибока мисочка. Сюди її. Теж глибока мисочка. Так її. Так. Далі йдемо. Теж глибока мисочка. Поки що у нас виходить отакі три набори. Теж така мисочка. Далі у нас, дивіться, до такого самого наборчика йде менша мисочка. Гарний набір. О, так, наборчик далі збираємо. Так. О, тут у нас отакий великий йде чайничок. Такий чайничок гарний. Так. Далі зонтик. Чорний зонтик. Так, ідемо далі. Отака ось, напевно, під чашечку штучка, чайничок. А можливо, просто кудись її, не знаю, отакий ось. Така чепурна штучка якась. О, який чепурний, дивіться, який хороший у нас. Для компоту. Такий гарний у нас. Так, далі йдемо. Знову у нас зонтик, то був чорний, а це темно-синій. Два зонтика у нас. Так, це до нього йде штучка. Такий гаманець іде чорний. Так. О, щось тут таке. Щось тут таке. Киця отака. На стіл отак її лежить. Отака киця у нас. Так, ідемо далі. Зараз акуратно починаю доставати. Так. Далі продовжується набір. Так, тут у нас велика рамка. Отака велика рамка.
Знову зонтик. Хороший. Такий зонтик запакований. Так, ідемо далі. Тут у нас отака штучка з рафина. Зараз, може, ми його знайдемо. Так, що у нас тут? Така чашечка. Так. Ой. Тут, напевно, такий підсвічник. Підсвічничок. Так. Так, що це у нас? Це у нас, напевно, горщик для квітів. Такий горщик для квітів. Так, ідемо далі. Ось такий у нас підсвічничок на свічку. Такий. Так, ідемо далі. Мисочка. Така мисочка. Така штучка, напевно, на приправи на кухню. Так, це, напевно, підставочки якісь. Такі дві штучки. Так, ідемо далі. Отака мисочка. Знову така мисочка. Так, це у нас із зонтика. Мисочка. Знову така. Багато їх уже вийшло у нас. Великі такі три набори. Така мисочка глибока. Ще така глибока мисочка.
Третя така мисочка. І остання мисочка. З цього у нас ящичка. Отака мисочка. Тут у нас, на жаль, теж побита одна. І на цьому розпаковочка в нас закінчилася.